Усім привіт! Сьогодні у нас розкоробчення новенької гри, щойно з магазину Lord of Boards. Будемо розпаковувати. Така маленька гра про суто українську страву борщ. Що ж всередині? Правила. Ось. Проілюстровані. Описано все добре. Також на сайті можна скачати правила. Так. Далі йде книжечка «Довідник борщів». Різні рецепти з різних куточків України. Можете потім поставити на паузу, прочитати. Ну і цей довідник, здається, також є на сайті, можна скачати, завантажити. О. Два пакетика. Ще якісь картки. То, мабуть, картки пам'ятки. Так, картки пам'ятки. Дальше. Такі ось картки. А з цього боку самі рецепти скорочені. Іконографіка, які інгредієнти потрібні для борщу. А також ціла колода інгредієнтів. Так, день збору врожаю, якісь багато карток. О, перець солодкий, бурячок, рибка, перець вогник. Багато-багато карточок, дуже багато. Свіжий томат. Ось.
Наче велика коробка, а вільного місця в коробці досить дуже багато. Можна було і меншу коробочку зробити, але тоді право, можливо, би не помістилось. Під органайзером більше ніц немає. Так. Ну, в принципі, ось і вся розпаковочка. Дякую за увагу, ставте коментарі, бийте в дзвін, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім гарного дня, пока-пока.